Вітаю всіх! Ну що ж, зроблю наступне відео. Путін хоче воювати до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Путін хоче воювати до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Ну, давайте дивитись. Він готовий до цього. Він може. Він конкретно вивчає ситуацію, може. Знову таки, тут карта відлюдника. Довготривала праця, якось, знаєте, продивлявся на таку перспективу, нових вилазить диявол. В принципі, він може собі це дозволити. Концентрація велика на цьому, на лінії фронту. Так, в принципі, може. Багато буде там загиблих, але він може собі це дозволити. Але не дуже зацікавлений. Путін хоче воювати до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Дивись, ця колода, що нам скаже. Шістка жезлів, чому ні? Так. Так, він готовий. Диявол також. Але випадає трійка мечів. Ну, це не дуже те, чого він хоче. Жертви багато жертв це несе, і йому це не дуже подобається. Насправді. Йому б хотілося вийти з цієї ситуації більш миротворчо. А йому хочеться результату, це, знаєте, такий результат позитивний достатньо. А якщо він далі буде маніпулювати, вибачте, це наступи, постійні махінації, жертви, і тут двояка ситуація, скажу. Він якби може це робити, але б хотілося зупинити все це більш, знаєте, як з позиції миротворця, який не несе жертви, а зупиняє жертви. Ось що він хоче.